А от і на що іще я не звертав уваги. Тополі як тополі, так, бачите? І тут є тополі. А от, <laughs> дивіться, дивіться, це фонарі чи це дерева? Що це? Як їх формували? Чи такий сорт? Дивіться, який прикольний сорт. <laughs> Стовбур йде, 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 потім хлоп і розгалужується на отакі горизонтальні гілки. Що це? А потім з кожного, ну це чи формували так? Ну ні, тоді отут би знизу в якісь були шпичаки. <laughs> Отак от воно, мабуть, і росте в природі. Що це? Хто знає? А ну, поділіться. <laughs> Я такий перший раз побачив. Ні, я тут ходжу постійно, але так от вгору не заглядав, не здивився. Ну тут стоянка, тут завжди машини. До речі, про стоянку. Дивіться, у кожного тут сам своя табличка, там ясно. І оце все заповнено було машинами. Я проходив отак швиденько повз, повз, повз. А тут іду. Сьогодні 31. Сьогодні 31 грудня. Вон там, бачите, а ну дайте. Вон там шпиль Оффенбурга, цієї центральної церкви чи що то. А тут такі <laughs> дерева. Вон хтось трусить. Чоловічок біжить. Ото так буває. <laughs> До слова про німецьку акуратність, пунктуальність, от не пунктуальність, тут акуратність, розрахованість, прорахованість. Бачите, дерева, як вони підстригають знизу. Не так, що гілки на дорогу звисають постійно, а так до гори піднялися і все. А мабуть, ось помічають ті, які треба там потім спиляти, чи чого вони їх помічають. Ну, але ж бачите, продуманість, прорахованість у всьому. А ось покажу зараз пару елегантних рішень. Дивіться, будиночок з прибудинковою територією і раз. Здавалося б, да? І раз, бачите? Бачите, як елегантно. Елегантно і для людей, і для комунальних служб. Маленька, але прибудинкова <laughs> територія. Правда, хтось використав не за призначенням. А бачиш, як люди все ж є час, є гроші, є бажання і прикрашають свої помешкання.
І от на що треба звернути увагу. От ялинка, ну їй вистачає з кореневої системи вологи. І он там. А якщо дерево отаке, то не просто так яма якась навколо, а облагороджена. Це якщо не закрита. Якщо не закрита. Якщо не закрита сіткою. Ну, в цьому районі отак от зроблено, да. А так, зараз я зверну увагу вашу ще раз на як вони закривають кореневу систему, щоб і чисто, і волога потрапляла до коренів. Так, дивіться, от дерево, бачите? А дивіться, оце бачите? Тобто коренева система, навколо неї не грязюка, не пилюка, а металева решітка. А ось о. Знову ж витвір інженерного мистецтва. Ну, от начебто просте рішення, да? Навколо кореневої системи запустили, поставили металевий захист, сітка. Так, що таке? А ну стоп. О. Тобто тут же ж поруч і відлив, злив води. І ось сітка. Таке просте рішення, дивіться. Скількись то років вона постоїть, доки не зіржавіє, начебто зацинковки. Але ж пилу, грязі нема. Ну і прибудинкова територія, як зазвичай гарно оформлена. От для прикладу, це у нас я зайшов до двору нашого прихистку. І от дерево. Тобто загальна ось бруківка йде, а під деревом, дивіться, цегла на ребро, і вона вологу пропускає, травичка там проростає місцями, а сміття нема. Тобто грязі, землі нема. Бачите, так, далі пішли. Ну, це садочок. А ось от ще краще зроблено. Ну, більш красива, як скажемо, да, архітектурна. Ось загальний твір, а біля дерева, оце коло, Цеглина на ребро. І ще й для лавочок можливість поставити лавочки. От в центрі, ну, цей пам'ятник, ось ці ворони. А я за кореневу систему, бачите, тут отак от обладнана. Зайве прибрано. Але не так, що перекопана. Або дивіться, от ще варіант. Ну, найекономніше, найекономніше. Землю прикрили щебнем. І все, пилю нема, пилюки нема. Нічого не так рівненько і дешево і сердито. І просто. І дерево собі росте. І чому так не робити? Чому так не робити? Чому у нас оті ямки, куди люди провалюються? Де наша конструкторська думка космічних кораблів, запускачей? От ще варіант. Я вже за кореневу систему закрию тему. Дивіться, навколо дерева обладнали таке коло і поставили сидіння, щоб люди відпочивали. Оце центр міста так обладнаний. Ну, до отакого звикаєш швидко. Отак. Що отак. Це не якась площа, це звичайний райончик. Зупинка. Це просто люди так ходять. Ну, повсюди сміття можна в урну викинути. Така. Ні, ну зупинка як зупинка, також тут і насмічено, там і бички кидають. Ну, але ж тут і наші їздять, да? Ну, таке. І сміттєві урни на кожному кроці, навіть не на перехресті.
От. Будь-де, де б ви не глянули, дорожка все одно буде рівною і все одно вона буде не поковиряна, ну то, що розмітка буде для людей, для велосипедистів, а то, що не буде оцих от колдобин на будь-якому протязі дороги. Тобто усюди буде рівна дорожка без колдобин, без прірв. От зупинка. Для зупинки відміточки для людей. І от для автобусу, щоб заїжджав, окрема ділянка. От якщо ремонтували тротуарчик, то вони його відремонтували, а не покинули, поки ґрунт не вляжеться та поки рак на горі не свисне. Тобто люди відразу все роблять і якісно. Ну, що я можу сказати? А що ви можете <laughs> сказати? Ну, нічого. Або от ще гляньте, ну там і в'їзд, мабуть, гаражі. Перед гаражами отака решіточка, да, ну, водосток. Це таке нормально. А отут от, дивіться, такий схил, ну, від цієї площадки стоянки. Такий, бачите, ні, трошки схил є. А на що отут? Отакий же ж водосток, водовідвід. На що ви думаєте? Ну що, вода б біжала би собі, та й біжала, да? <laughs> А німці зробили, щоб на дорогу не тікало зайвої води, щоб краще було їздити оцим автомобілістам. Ну, чи не дивина для нас? У нас би зекономили, ну, і економлять.